Всім привіт! Вітаю вас на каналі NANAinKorea. Сьогодні тринадцяте лютого, моє день народження. Мені виповнилось двадцять шість років, я не знаю, я не можу вкласти своє волосся. Мені було п'ятнадцять, і я думала, що двадцять шість років – це такий серйозний, усвідомлений вік, але я не відчуваю себе на двадцять шість. Час настільки хутко побіг, що я наче залишилась у свої вісімнадцять. Так от, ми з Джином приїхали в місто Пхьончан. Ем, якщо сказати коротко і по-зрозумілому, це, <laughs> я це називаю українські Карпати. Корея взагалі сама на горах стоїть. Але місто Пхьончан – це помножити на два гори. Тут вони всюди. І тут завжди холодніше. Якщо в Сеулі зараз плюс чотири, то у нас зараз вночі, до речі, сьогодні було мінус десять. Зараз погода в місті, щоб точно вам сказати, Пхьончан, скільки? Мінус два. І піде до мінус дев'яти сьогодні, боже, як холодно. З Сеулу до сюди десь сто п'ятдесят кілометрів. Значить, ми сьогодні були, я вам покажу, в будиночку знімали, там ми зустріли мої двадцять шість років з Джинджином. І зараз ми виїхали в зоопарк. Хочемо прогулятись, покажемо вам тваринок.
Хочу провести вам рум-тур будиночку, який ми зняли в Кореї на добу. Будиночок знаходиться в місті Пхьончан в Кореї. Ми сюди <laughs> їздимо кожного року, якщо чесно. Тут дуже зручно і затишно. Тут у нас знаходиться душ з туалетом, вітальня, джин-джин, а ось поряд квітоньки, які мені подарував мій чоловік на день народження. Проходимо вперед, це у нас великий басейн, до речі, один із самих глибоких в Кореї, які ми знаходили, бо зазвичай в Кореї дуже вони не глибокі. Окей, ідемо далі. Піднімаємось на другий поверх, це вже спальна кімната, до речі, тут на чотирьох людей, здається, будиночок. І ось такий тут чудесний вид. З понеділка по п'ятницю тут дешевше, вартує доба десь біля сто дев'яносто — сто вісімдесят доларів. А тепер дорогою до контактного зоопарку ми їдемо по місту Пхьончан в Кореї. І, можливо, до речі, комусь буде ця назва знайома, адже саме тут проходила зимова олімпіада дві тисячі вісімнадцятого року. Це гірський район, відомий своїми лижними курортами та неймовірною природою. Взимку сюди з'їжджаються туристи з усього світу. А влітку це місце для спокійного відпочинку серед гір. Ще одна цікава деталь – тут вирощують один із найкращих сортів корейської яловичини – хану. Кажуть, що вона просто тане в роті.
Друзі, дуже рідко піднімаю цю тему, але хочу поділитися своїми спостереженнями за корейцями, а саме про їх відношення до грошей. Цікавий факт, що корейці починають займатися власними накопиченнями переважно з шістнадцяти років. І майже в кожного одразу є декілька джерел доходу. Чоловік та дружина мають власні рахунки і не залежать один від одного. Так само вони повністю незалежні фінансово та вільні від сторонніх обставин. В Кореї фінансова грамотність – це основа життя. Вони не чекають підвищення зарплати, а шукають нові джерела доходу. Саме тому кожен третій вже давно освоїв криптовалюту. В Україні криптоактиви досі сприймаються скептично, саме тому я хочу наголосити на декількох важливих деталях. Існують стереотипи, що потрібно мати освіту в сфері фінансів, мати великі вкладення та сидіти по десять годин над графіками. І це неправда. Люди, які пройшли майстер-клас, змінили своє уявлення на сто вісімдесят градусів. Впевнена, що більшість із вас не має ясного розуміння, що це таке і чому криптокомпанії платять солідні гроші. Саме тому у мене є для вас чудова новина. Катя знову проведе свій майстер-клас для моїх підписників. Якщо ви хочете опанувати високооплачувану, віддалену роботу, зрозуміти, як заробляти у цій сфері, тоді реєструйтеся на цей майстер-клас, як швидко розібратися в крипті та вийти на свою першу тисячу доларів. Переходьте за посиланням під цим відео або скануйте цей ку ар-код, який є на екрані. Також одразу після реєстрації Катя відправить вам в Telegram-бонус відеорозбір, як вона заробила тринадцять тисяч доларів на крипті всього за одну ніч. Приїхали! М, вілла корейська. Я заплела своє волосся, бо я не могла його ніяк вкласти. До речі, коли я кажу вілла, в нашому розумінні це, здається, якийсь великий, крутий будинок. <laughs> В Кореї ж це по типу апартаментів, де іноді є ліфт, іноді немає. Це таке п'ять, десь п'ять-шість поверхів. Ну, зазвичай я бачила п'ять поверхів, вілла. От.
잠깐만, 잠깐만. 어, 해.
Небагатоквартирний житловий будиночок. <laughs> От. Ну що ж, пішли, пішли. А будемо мучать і трогать твариночок. Ох, як же холодно. Треба шапку було взяти. От якби була шапка, було б взагалі ще краще. Джин-джин.
Вау! Екскурсія, екскурсія по, по Кореї. Пішли. Я люблю корейську банківську систему. Знаєте чого? Бо тут треба вводити дуже багато паролів. Ти хочеш відправити гроші, ти вводиш пароль на вхід, вводиш міні-пароль на підтвердження відправки і вводиш ще один пароль на те, щоб дійсно відправити кошти. Окей. Тут є собакіна. Ти де? У-у-у.
밀고 들어오세요.
Добрий день. Ой! Ой, ти... Ой, 귀여워. Що за міні-собака?
오요요요. 오, 귀여워.
Ой, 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 зараз алергія у Джина проснеться.
오, 귀여워. 오, 애기.
Оце за міні-собака.
안녕하세요.
안녕하세요. Ой, ты какой красивый. О, боже мій. А така красива собака. Так, нам з Джин-Джином дали ось скільки їжі.
응. 이게 강아지.
Це для собачок, все інше для інших тваринок. У кого їжа, <laughs> та й варті уваги.
쭈쭈쭈쭈쭈쭈. 오, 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 다 먹었어. 오, 따뜻해.
Так, заходимо в павільйончик, тут тепліше.
그나마 따뜻해. 어.
Ой, о, сразу потеплішало. О, я чую запах. О!
애기 토끼인가?
О, ти хороший.
오.
Ой, курочки. Кролики.
자,
Ой, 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 ой. У нас обмежена кількість моркви, але коли проходиш і дивишся на ось ці, <laughs> на ось ці мордочки, на, не можеш не дати, на, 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 і тобі, тобі, на, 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 держіть, їжте. <laughs> В Кореї собачок називають мон-мона. Гляньте, які лапушні стоять, чекають. Ти така хороша собака. Собака, нема в мене в руках нічого, де. Побачив, що нема нічого, пішов. Ух ти, який білий кролик. Ось такий білий хороший, а я тебе хочу помацати. Ну да, я тебе помацаю. Хто там? А, морські свинки.
기니피그. 하나 줘볼래?
Держи, держи, ти така хороша, держи, держи. О, я. Давайте я вам поламаю. Держи.
На. Держи. Диви на неї. Не хочеш? На. На. Не бийтеся.
이건 오리. 어?
Качуні.
앵무새.
Ух ти, така волапушка. Добрий день. Добрий день, пані шановна. Як ваші справи? О, горобці.
프리덤이야, 얘네 프리덤?
<laughs> Горобці тут живуть. <laughs> Прикольно. Ага. Це ви не на волі, а горобці собі літають туди-сюди, дивися. Привіт. Яку красуню ми зустріли? Добрий день, пані. <laughs> При виході. У вас такий животик круглий, чи ви не вагітна? Добре, добре, я вас не чіпаю.
하나씩 또 먹을까?
Ну, а <laughs> у нас нічого не змінюється.
이거는 너무 커서 안 되고. 아니야, 아니야, 아니야.
<laughs>
아니야, 아니야, 아니야. 아니야, 아니야, 아니야.
Ой, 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 добрий день. <laughs> Які всі кумедні.
이거. 어, 야, 어, 어, 어. 알았어. 그만! 안 돼. 안 돼. 그만.
Картина Джини Кози. Чого ти плакаєш? Добрий день. У мене їсти немає. Проходьте повз. Проходьте повз. Я ваші рожки боюсь. Ух ти! А це хто ви такі? Можна до вас заглянути? Ослик! Поні!
얘네는 주기가 좀 무서운데?
Яка гарна поні. Це маленький лападочок. Маленький лападочок, маленький лападочок.
안 돼.
Де ма- А оці кози самі такі хитрі є. Це мама. 엄마야? 엄마.
엄마, 엄마.
엄마 자유 없다. Мама у нас не вільна. <gasps> Які? Стоп! Стоп! Ану не чіпай мого чоловіка. Не чіпай мого чоловіка.
안녕.
Мій чоловік сказав, що, що ти його... А! Не можна, не можна. Мама, мама, мама ругається або кричить, дай мені поїстоньки.
왜 이렇게 귀엽냐? 골든 리트리버 새끼들.
Боже, щоб після сьогоднішнього дня
아, 얘 자꾸 와, 얘.
не захотіть купити собі лабрадора. Можна я тебе поглажу? Можна? Я тебе поглажую. Поглажую. Дякую, ти така хороша. Все, Джин пішов козу закривати. Що, серйозно пішов закривати козу?
Закриють що? Серйозно, закрить що? Не можу. Такі красуні біля мами сидять.
에이, 에이, 어이구, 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 이뻐, 어이구, 이뻐, 어이구, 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 이뻐.
Тепер йдемо в місце повище. Тут уже вітерочок з'являється. Глянемо, що там є. Так, ще один павільйончик. О, маленькі козочки. Чину.
어? 우와, 애기다.
Екі. Ти мама.
너는 엄마구나. 많이 먹어. 엄마니까. 너 이제 그만 먹어. 너무 많이 먹어. 귀여워.
Добрий день. Добрий день, пані. Ви маленька пані. Ви маленька пані Хрюшка. Мама Хрюшка. О, ще прийшли гості. Добрий день. Тут їжею пахне, да? Піднімаємось з Чинчином нагору. Ой, вітер холодненький вже тут. Чим вище піднімаєшся, тим холодніше. Тут у нас коники. Ух ти. Добрий день. Ви тут є? <laughs> Поки ходили, гралися з тваринами, так замерзла, зайшла в міні-туалетик. Тепер Джином будемо видвигатися назад додому. Козов, Джин козов випустив. Таке включила камеру, взяли, замовчали, ви що зговорилися? Ну, покричіть трохи ще. Ой, кіяво! Яка смішнюча. То замерзла птічка така хороша, і ви ти манюні. Повернулись ми з Джинджином в машину, помили руки. Усі були в козах і собачені, собаченятах. Зараз, а, до речі, я вам не розказала, вхід на територію а, ось цього контактного, контактного міні-зоопарку вартує десь шістсот гривень на двох людей. От. І далі, куди ми їдемо? Будемо зараз шукати якийсь заклад харчування. Поїдемо кудись перекусити. Так, ми з Джином прибули до закладу. Будемо сьогодні їсти гречану лапшу. О, як холодно.
У нас е, меню по ку ар-коду, а тут в Кореї ось такому планшету. Джин-джин.
Так, так.
먹어볼까?
아니, 야, 수아가 딱 그런 게 있어. 사장님이 그래도
이것도 하나 살까? 먹어봐. 이거 맛있어.
준비야?
чекаємо на нашу локшину. Розілью я горячий корейський чайок. Це вам. Вода, яку я налила, вона з присмаком гарбуза. Не солодка ніяка, але просто має при собі привкус гарбуза.
맛있게 드세요. 서비스예요.
Там жарене кімчі, жарена капуста, яку я не можу їсти.
김치 먹어봐. 어때, 저기?
А, це жарена капуста. Воно смачне, але я не люблю жарену капусту.
고기만 들어가는데.
Немає в цьому чонбьону, як називається ця страва.
어, 감사합니다.
감사합니다.
식초만 조금 넣으시면 돼요.
네, 사, 사장님 저 혹시 가위 좀 주세요.
가위 드릴까요?
네. 오, 잘 나오네.
Опа. М, яка красота. Це називається юкхе бібімкуксу. Юкхе – це у нас ось це зверху. Яловичина. Ось це у нас знизу
어, 감사합니다, 사장님.
куксу. Це локшина з гречки. Поріже.
그냥 먹어.
맛있어. 맛있어.
여기서 관리하는 이 관리 다 좋은 거예요. 다 좋은데.
Боже, і як тут виходить знімати якісь влоги, коли на вулиці така холодіна. А, не можу включити. Треба завести машину. Ох ти. Факт маленький про Джина. Він не ругає мене, коли я стукаю дверима. Чого? Бо він теж так стукає.
Приїхала ми тільки що додому, і я зробила висновок. Ніде нема так добре, як вдома. Ні в од... ні, ні в одній базі відпочинку. Та ні. Попугай сумував за нами, як тільки зайшла в квартиру, почав так кричати. Так, я розпакую молоко, бо воно прийшло вчора. Ми його не встигли отримати доставкою.